Підлепенець. Підлепенець красиво проходить повз суперника. Підлепенець перед Шаповалом в руку влучив Шаповалу. І це пенальті. І це пенальті у ворота лівого берега без будь-яких питань. Шаповал має жовту картку і тут головне, щоб другу жовту картку він зараз не заробив. Сідней пробує поговорити з Анастасією Романюк, ну але я не знаю, про що тут говорити. Це все законом, це пенальті. Ну що ж, 75-та хвилина і стає 2-0. Рахунок. Карпати ламають повноцінно цю гру. Очеретько забиває. Після того, як він створив гол, він і реалізовує пенальті, забиваючи теж свій другий гол у цьому сезоні. Ну, Шаповалу можна поспівчувати. Він теж розуміє. Ну так, тут немає сенсу з цим сперечатись. Дійсно, це була гра рукою. Це не була випадкова гра рукою. Це рука, яка зупинила простріл до штрафного майданчика. І абсолютно правильне рішення призначити тут 11-метровий.